Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити салат, який в мене називається мімоза, але він буде в мене у вигляді рулета. І я буду робити і хочу вам показати. Дивіться, я сюди взяла дві ложки сметани, таких добрих ложки з вершком. І тепер я сюди додам майонезу, бо нам ця помазка буде потрібна для перемазки, для перемазки нашого рулета. О, і гарненько то все вимішаємо. Так, я використовую, ще хочу сказати, що я використовую майонез домашній і силочку дам під низом, щоб ви могли, хто не знає, як зробити домашній майонез, щоб ви могли собі зробити. Тепер е, ми зробили оцю помазку, я хочу капельку її підсолити. Ви собі кушайте до смаку, але я так чувствую, що мені ніби капельку треба солі і перцю. То я собі от додала і все вимішала. І тепер я взяла стакана і поставила в стакан кульочок і хочу туди перелити свою помазку, щоб потім використовувати її під час салату. Щоб легше було і швидше, і зручніше. О, і тепер я собі потім зроблю дирочку от ось тут знизу, і я буду його, його використовувати скрізь, де мені в салаті треба буде робити помазку. Наразі його відставляємо. І тепер, що мені потрібно для салату? Мені будуть потрібні яєчка, але мені треба білок відділити від жовтка, бо я хочу жовтки використати в самому кінці. І тепер білочок розрізаємо на менші кусочки, отак поздовж, просто на менші кусочки і залишаємо його на потім. Нам цей білок буде потрібний трошечки пізніше. І залишаємо на потім. Далі ми будемо натирати на тертку. От дивіться, я собі поклала отут салафан, кульочок розрізала і вже маю отакий цей, отакий кусочок салафану. І сюди буду натирати на тертку, на оцю тертку, на таку чуть-чуть подовгосту тертку, буду натирати картопельку. Ось так, бачите? Воно не є, не є грубо і не є мілко, отак середня ця терточка. І на ній дуже добре натирається картопелька.
Я зараз цю картопельку натру і далі покажу. І тепер дивіться, старайтеся зробити такий квадратик, бо ми його будемо скручувати як рулетика, то нам треба, щоб воно виглядало як квадратик. І тепер його натерли от ми картопельку і її рівненько розправити по всій поверхні. І трошки потім вже в кінці, як, як ви вже її розправили, то її так придушити чимось. Я виделочкою душу. Та картопелька е, така була твердіша, щоб вона, знаєте, не розсовувалася так. На цю картопельку будемо натирати моркву. Ось так. Натираємо морквочку. Тепер, бачите, я моркву, морквочку натерла, отак розподілила її. От тільки на цей кусочок, бо там воно піде вже подвійне звертання, це не потрібно. І тепер, що далі? Далі я мала мариновану рибу. Щоб замаринувати рибу, це дуже є просто сіль і перець, і трошки цукру. Замариновуєте її на два дні, і вона готова. І я тепер цю рибку от нарізала такими кусочками. І тепер ту рибку от ми будемо накладати сюди, на наш салатик. Ось так. Рибки може бути багато, скільки маєте. Скільки маєте, використовуйте. Отак. Рибка не зашкодить. Будемо змазувати перемазкою. Можна капельку ще навіть підсолити картопельку. Я забулася, картопельку треба було підсолити трошки, але я її підсолювала, коли я варила. Так що... І тепер ми робимо таку сіточку з нашої помазки, от кругом, щоб наша картопелька добре зліпилася і добре завернулася. Нам треба зробити отаку сіточку. Зробили. Тепер оцей білок, що ми нарізували, в мене було чотири яєчка. Оцей білок ми накладаємо сюди, між рибку. Так, і тепер нам треба цибульку. Цибульку можете порізати, а можете так просто покласти її ціленьку, і ви як будете різати на кусочки, то вона буде отак вам там, там гарненько так лежала. Можна отак її просто покласти. І не треба нічого з нею робити. А можна порізати її дрібно. Отак, одну в цю сторону, другу в цю сторону. Так буде гарніше. І тепер легесенько, легесенько будемо пробувати скручувати. Отак. Всередину старатися все забрати всерединку.
Отак. От тут, де є та от штучка, оця дерев'яненька зверху, то набагато легше скручувати. Бачите? От. Я скрутила свій рулетик, і тепер я його положу в холодильник десь на годинку, щоб він пропитався добре і цим майонезом, сметаною, і щоб та картопелька, знаєте, вона зволожилася. І тоді і він чуть підхолонув, його буде тоді легше різати, він втрамбується. О, і тоді будемо різати. А тим часом, поки е, наш рулетик захолодає, перетрем жовточки. І жовточки на таку дрібну-дрібну терточку трем. І тепер, дивіться, за годинку часу я вже почала різати, я витягнула свій рулетик з холодильника, і тепер я його перерізаю на отакі малесенькі кусочки. Так він виглядає всерединці. Бачите? О, і складаю його на тарілочку. Якими кусочками вам смакує ліпше? Хочете меншечкими – меншечкими, хочете більшечкими – більшечкими. І отак руками підправити, як щось десь, знаєте, щось десь не так, руками підправити. Отак воно, бачите, червоненька рибка, цибулька зелененька, біленьке яєчко всередині. Воно виглядає дуже гарно. І тепер його на тарілочку. Отак ми його наскладували. О, зараз ще один вріжу. Чуть-чуть картопелька десь, знаєте, з'їхала чи ще щось, підправляйте руками, щоб воно гарненьку форму мало, і воно дійсно є гарненьке. О, і так його наставляємо. Тепер зверху посипаємо його тертим жовтком. Отак. І для краси можна ще покласти зверху петрушку. І в мене вийшов ось, ось такий салатик. Бачите? Ось так він виглядає зблизька. Такий смачненький, знаєте, і всі вітаміни там в ньому є. Мені цей салатик дуже сподобався. Ой, і кому ще сподобався, то, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на нове відео, щоб не пропустити моїх нових відео. І до наступного якогось смачного відео. Па-па!